Живий і нарешті вдома. Після трьох років жорсткого полону до рідної домівки повернувся житель Кам'янеччини Дмитро Пазін. Зустрічали героя живим коридором зі сльозами на очах.
Вітаємо вас на рідній землі. Ви для нас приклад і надія.
Дякую.
Ще раз давайте скажемо: дякуємо!
двадцятидев'ятирічний Дмитро бойові завдання виконував у Маріуполі. З шістнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року вважався зниклим безвісти. Він пройшов тисячу сто двадцять чотири дні пекла, але не зламався. Коли ступив на рідну землю, першому зателефонував батькові.
Перший дзвінок я зробив своєму батькові, ось так як мама була за кордоном. І ці емоції можна... Я не можу їх передати словами, це було щось неймовірне. Другий дзвінок я зробив своїй колишній, але так вийшло, що в нас не вийшло нічого, ну це таке. Якось так.
Плакали, сльози були.
Це були сльози радості.
Багато наших хлопців ще там, чекають на звільнення.
На жаль, дуже багато, і особливо офіцерів. Офіцерів міняють дуже погано. Ось, і я не знаю. Я чекаю кожного з тих хлопців, хто там сидить, а сидить ще дуже багато.
Попри всі страждання, Дмитро Пазін не втратив сили духу. Попереду дев'яносто днів відпустки, але в майбутньому він знову планує повернутись у стрій.
Наразі я пройшов вже за півтора місяці досить непогану реабілітацію. Зараз в мене буде відпустка дев'яносто днів. Буду відпочивати вдома, можливо, десь поїду за кордон. Я думаю, що щось придумаємо.
А загалом з військовою службою будете пов'язувати своє подальше життя?
Так, я планую далі служити, ось, але місце служби поки ще набираю.
За незламність та відданість Україні Дмитро Пазін отримав державну нагороду «Орден за мужність» третього ступеня.